В ефірі проект «Інсайт». З вами в студії Віктор Мозлевський. Я всіх вітаю, всім бажаю гарного дня. А також сьогодні вітаю в нашій студії мою гостю Вікторію Дубову. Вітаю вас, пані Вікторія.
Вітаю.
Вікторія – лікар-офтальмолог, дитячий офтальмолог, ортокератолог офтальмологічної клініки професора Сергієнка, що у Вінниці по вулиці Пирогова, 47А, у бізнес-центрі «Ізумруд» на 4-му поверсі. Я перед тим, як ми почнемо розмову, я нагадаю, що записатись на консультацію до клініки професора Сергієнка у Вінниці можна за номерами 0432, це код Вінниці, 55 75 75 та 067 430 59 99. Отже, сьогодні будемо говорити про те, як зберегти зір у дітей, про порушення зору дитини. І, пані Вікторія, скажіть, будь ласка, якщо немає ніяких патологій, так, якщо все нормально, в принципі, у дитини із зором, з якого віку потрібно вже звертатися до дитячого офтальмолога для того, щоб перевіряти, коригувати, щоб не упустити оцей момент із зору батьків?
Так. Дякую за запитання. Потрібно огляд проходити в дитячого лікаря-офтальмолога. Так рахується профілактично, що з 1 року.
Угу.
Взагалі, згідно наказу МОЗ, лікар-офтальмолог обстежує дитинку ще у пологовому. Тоді діагностується, якщо є порушення, от низка цих порушень, і далі ми за ними спостерігаємо і лікуємо. Батьки приходять, приносять діток і в 2, і в 3 місяці. З 6 місяців, так, просто
Це просто перевіряються, чи якщо є пересторога якась?
і пересторога, і багато батьків зараз, сучасних батьків, просто перевіряються.
Угу.
З 6 місяців потрібно дивитися кожну дитинку. Потім профілактично, планово це в рік, і далі ми вже індивідуально з батьками вирішуємо, чи це наступний огляд через рік, і так планово кожного року, чи вже в індивідуальному порядку там раз в 3, в 4, в 5 місяців.
Для чого таке раннє обстеження? Вони можуть показати якісь захворювання, які можна вилікувати дуже швидко і потім уникнути ускладнень?
Так, так, звичайно, вони показують саме ці ранні обстеження, вони показують порушення, які можна діагностувати, поставити правильний діагноз і розпочати лікування. І чим швидше це лікування ми розпочнемо, тим, відповідно, в подальшому ми уникнемо низки негативних ускладнень.
Якщо ми візьмемо, там, наприклад, дитині рік, так?
Так.
Це не дитині треба готуватись до походу до лікаря-офтальмолога дитячого, це треба батькам готуватись. Як підготуватись батькам, як налаштувати дитину і як взагалі працювати з такими маленькими пацієнтами?
Так. Батькам потрібно найперше заспокоїтися, тому що от психологічно ми всі знаємо, що поход до лікаря – це щось невідоме, це щось болюче, це щось страшне. Потрібно заспокоїтися, прийти в гарному Як і батькам, так і дитині. Дитинка в рік має бути покормлена за кілька годин до огляду, вона має бути виспана, не хвора, того що дуже багато приходять батьків. Звичайно, якщо є покази, потрібно і хворому приходити, але дитина має бути максимально спокійна.
Угу, угу.
Дітки, якщо 2-3 рочки, їм потрібно розповісти, їх потрібно підготувати, що це буде гра. Дітей просто лякає невідомість. Потрібно підготувати, що це гра, ви прийдете, ви поназиваєте картинки, буквочки, потім ви сядете з лікарем за апарат, ви там подивитесь повітряну кульку, будиночок, і тобто в такій ігровій формі, і дійсно ми в клініці займаємось, ми проводимо огляд, все проходить дуже легко і спокійно. Якщо потрібно, крапаємо крапельки, які розширяють зінички, це також проходить в ігровій формі, того що діти таких маніпуляцій дуже бояться.
Угу.
Ми задобряємо їх і цукерочкою, і от все проходить дуже добре.
Але, певно, я буду правий, якщо скажу, що є пацієнти, яких не задобриш і нічого їм не поясниш.
Рідко, звичайно, такі є, але це вже дітки, які приходять з певними діагнозами, у них є порушення по певних системах, які вже знають, що тут буде боляче, і навіть якщо по зору потрібно перевірити зір, навіть якщо по зору все добре, все одно ми навіть не торкаємось до них, ми просто гарно, спокійно розмовляємо, перевіряємо, робимо обстеження, але все одно дитина схвильована, уже під час обстеження вона заспокоюється.
Угу.
Тобто з усіма знаходимо контакт, спільну мову.
Вікторія Дубова, лікар-офтальмолог, дитячий офтальмолог, ортокератолог у нас сьогодні в ефірі. Пані Вікторія працює в офтальмологічній клініці професора Сергієнка у Вінниці по вулиці Пирогова, 47А. І записатися на консультацію, нагадую, можна за номерами телефонів у Вінниці 0432, це код Вінниці, 55 75 75 та 067 430 59 99. Ми продовжуємо розмову, як зберегти зір у дітей. З вашої практики, так, з вашого досвіду, який зараз найпроблемніший вік у дітей в плані офтальмологічному?
Найпроблемніший вік – це 5, 6, 7 років.
Чому так?
Дітки йдуть в школу. Якщо до цього часу, так і таких діток багато, вони не проходять огляд в офтальмолога, навіть перед походом до школи не перевіряють зір, таке є.
Це ж обов'язкова функція.
Обов'язково, але дітки йдуть в школу, змінюють нова обстановка, стресова ситуація, нові знайомства, навчання, і у дитини той зір, який мав схильність до погіршення, він починає прогресувати і виникає порушення. Найчастішим таким діагнозом, який ми ставимо під час діагностики, під час огляду, є міопія, короткозорість.
Угу.
Це коли дітки бачать гарно вблизі і погано розмито бачать предмети на відстані.
Потрібно вчасно починати корекцію лікування цього діагнозу. Є багато методів вирішення цього питання. Є окуляри денні, є м'які контактні денні лінзи, є це новий метод зараз лікування, нічні жорсткі, ортокератологічні лінзи Парагон. Тобто методів багато до кожної дитини. От ми знаходимо підхід і якби забираємо цю проблему.
Ви сказали, що серед методів є окуляри, так?
Так.
Денні окуляри. І побутує така думка, що якщо дитині одягнув окуляри, все, це вже на все життя, і вже дитина з окулярів злазити не буде. Вже.
Ми дивимося по стану. Ми дивимося по стану, яка є степень короткозорості. Є такі окуляри, які ми одягаємо діткам тільки для навчання, тільки коли в них йде нагрузка, навантаження на очки, щоб знизити цю втому, щоб зупинити. Але дійсно є такі окуляри, які ми вдягаємо зранку і до пізньої ночі, коли мінус у дитинки прогресує, прогресує, і навіть окулярами не вдається це зупинити. Тобто, дивлячись по ситуації. Але ні, зазвичай ми вдягаємо окуляри чисто з лікувальною метою, дитина ходить, так, це може бути і 5, і 6 років, але ми стараємося їх зняти.
Угу. Як батькам розуміти, що в дитини почалися, як пішла в школу дитина, почалися якісь проблеми із зором? Вона ближче починає підносити книжку чи зошит.
Так.
Ну, скажіть ви, бо я один з таких варіантів знаю.
Так, все правильно. Є, дивіться, коли дитинка працює вблизі, коли вона читає, пише, починає близько нагинатися до зошита, придивлятися.
Угу.
Це розпочинається таке порушення, як далекозорість. Потрібно лікування, тут швидше за все от для близі, для роботи потрібні окуляри. Коли дитина мружується, придивляється вдаль, коли дитина починає терти часто очі, або майже от кожен приходить з таким, коли очки болять, просто болять, ними важко кліпати. Це є з таким основним порушенням і основним таким якби викликом, що швиденько потрібно звертатись до лікаря. Може ще таке бути, коли дитина дивиться з-під коса. Коли вона дивиться з коса, це означає, що тоді виникає, може бути і помутніння кришталика, і якась патологія всередині очка, потрібно швиденько діагностувати, щоб не запустити.
А тепер порадьте найголовніше, певно, про гаджети, так?
Так.
Так, найголовніша тема для сучасних батьків і, звісно, дітей. А як користуватись правильно, тому що ми не можемо ними не користуватись, як правильно користуватись телефонами, планшетами, ноутбуками дитині?
Так, зараз у нас, на жаль, все життя в гаджетах. Потрібно найперше мати гарне освітлення в кімнаті.
Угу.
Це саме перше і саме головне.
Тобто не ввечері вимкнули світло і тільки екран світиться. Такого не потрібно.
Не можна.
Угу.
Якщо навіть так довелося, що ввечері потрібно там щось подивитися, обов'язково має бути ввімкнене світло в кімнаті. М'язи ока мають бути в спокої, має провітрюватись кімната, має бути зволожене повітря, тому що ми дивимося в екран, ми зосереджені там, очки наші забувають кліпати, моргати, очки пересихають, стирається поверхневий ліпідний шар. Очки перевтомлені один день, другий, третій, потім це спонукає порушенню. От, потрібно також за цим слідкувати. І потрібно, звичайно, робити перерви. 15-20 хвилин ми позаймались, якщо це навчання онлайн або гурток, зробити перерву, піти до балкона, вийти на балкон, подивитись вдаль, так, подихати свіжим повітрям, щоб очко переключилося, щоб очко змінило картинку, або просто лягти полежати.
Далеко так. Угу.
Бо ми, буває, після онлайн-уроку переключились на телефон. Ні, це неправильно. Очки мають відпочивати.
Угу.
Тобто такі мінімальні поради, от вони можуть вберегти в подальшому зір.
Вікторія Дубова, лікар-офтальмолог, дитячий офтальмолог, ортокератолог офтальмологічної клініки професора Сергієнка, що у Вінниці, у нас в ефірі. Я нагадаю, що офтальмологічна клініка професора Сергієнка у Вінниці розташована по вулиці Пирогова, 47А, і записатись на консультацію можна за номерами 0432 55 75 75 та 067 430 59 99. Скажіть, будь ласка, до клініки і до вас безпосередньо, з якими найчастіше діагнозами звертаються батьки з дітьми?
Так. За останній час, от з початком війни, багато діток проводять багато часу в підвальних приміщеннях, там темно, там сиро, там недостатньо освітлення, дуже почастішали кон'юнктивіти.
Угу.
Дітки приходять, от елементарно запалення очка, ми його пролікували, призначили от лікування, пройшло 2-3 тижні, стало краще, але через деякий час повернулося знову.
Це вірусне захворювання ж?
Це, дивіться, в підвальних приміщеннях сиро, грибки, дитинка очки потерла, інфекція потрапила в очко, тобто кон'юнктивіти, ячменів багато.
Угу.
Також ячмінь, він зазвичай пролікувався і рідко може повторитися. На протязі півроку 5, 6, 7 разів от повертаються одній і тій ж дитинці ячмені.
Угу.
Потім звертаються батьки у дітки болять очі. Дуже велика, от майже кожна дитина звертається з головними і з очними болями.
Чому це так?
Те ж саме, онлайн-навчання, дітки багато часу проводять в гаджетах, в тих ж самих темних приміщеннях. Постійно цілий день дитина працює очима зранку і до пізньої ночі. Очі зараз тільки формуються в діток. Іде велика нагрузка, навантаження, коли страждає центральна нервова система, імунна система, це дає от слабинку саме на очі, от так рахується. Тобто Міопійка, міопія і дуже багато.
Це короткозорість, так?
Так, це короткозорість і амбліопія також дуже стала частою.
Угу. Ось що таке амбліопія?
Амбліопія – це коли одне очко, наприклад, праве бачить нас гарно 100%, зазвичай це ведуче око, а інше око бачить 2% або зовсім не бачить. І це так мозок реагує. Ми робимо всі обстеження, ми діагностуємо. Всередині око гарне, повністю здорове, але зору немає.
Це мозок.
Так, і батьки не можуть зрозуміти, це не око так не бачить, це через око, відповідно, мозок передає так імпульси, і очко не працює.
Лікується амбліопія в клініці професора Сергієнка?
Лікується.
Яким чином?
Лікується, потрібно найперше дійсно пройти повністю все обстеження, щоб його підтвердити, щоб поставити от, дійсно, що це амбліопія. І чим швидше почати лікування, тим краще. Є у нас гарний кабінет, він обладнаний апаратним лікуванням, сучасним, там стоять комп'ютери, техніка, яка спрямовується, і в частності при амбліопії апарат амбліокор спрямовується на розтренування м'язів ока всередині. Через око йдуть імпульси до мозку, щоб мозок включався в роботу, щоб він запускався, щоб очко розтреновувалося і починало бачити.
Угу.
Це зовсім не болюча процедура, це в ігровій знову ж формі, дітки займаються, ми з ними займаємося. Триває це годину, проходиться це курсами по 10 процедур, кожних 3-4 місяці ми це повторюємо і дають дуже гарні результати. Додатково до цього ми ще дивимось, призначаємо окуляри, можливо, крапельне лікування і дійсно розтреновується, бо коли вже приходять пацієнти в дорослому віці з таким питанням, от хочуть допомогти очку лінивому, амбліопічному, ні. Там вже око сформоване, вже мозок, перестали ми рости, організм вже сформований, вже нічого не можна, на жаль, вдіяти.
Це до якого віку?
До 18 років.
До 18 років.
Але, звичайно, чим раніше ми приходимо і це виявляємо, 3, 5, 6, 7 років, тим от кращі результати.
Дітям для чого ще потрібне апаратне лікування? Я знаю, це не тільки від амбліопії, так?
Так, так.
Які ще хвороби лікуються?
Апаратне лікування також допомагає при короткозорості, при далекозорості, при косоокості. Дуже багато зараз також, на жаль, косоокості, яку ми знаємо, що от оперуємо, але до оперативного втручання також можна пробувати лікувати от консервативно. І навіть діткам, які здорові, у яких гарних 100% зір, апаратне лікування діє як масаж ока всередині. Перед школою дуже гарно, от липень-серпень, дітки літком відпочили і в липні, в серпні прийшли, пройшли апаратне лікування, підготували очки до школи.
Тобто при різних патологіях можна застосовувати апаратне лікування.
Угу. І тоді, певно, вже буде останнє питання, так? Що зробити батькам для того, щоб в дитини був хороший зір, так? Для того, щоб він принаймні не псувався.
Так. Ну, найперше, це, звичайно, має бути вчасна профілактика, діагностика. Прийдіть краще один раз на рік, нехай вам скажуть, що у вас все добре, і цілий рік ви будете наступний спокійні. Звичайно ж, от я вже повторюсь, освітлення в кімнаті гарне має бути завжди. Чи це зранку, чи це ввечері, чи це ніч. Достатня навіть додаткова лампа за робочим столом. Потім потрібен відпочинок, більше світла, більше свіжого повітря, десь піти до річки, прогулятися в парку, в лісі, щоб очки змінювали картинку, тому що очки ростуть, вони формуються, розвиваються і потрібні такі от гарні чинники і гарне харчування. Очки люблять все ж зелене, зелені яблука, груші, горіхи, авокадо, рибка, тобто всі от продукти, які ми вживаємо щодня, просто їх їсти в гарній достатній кількості.
Угу.
Таких елементарних порад їх от достатньо, але зазвичай ми на це не звертаємо увагу.
Так. Але для того, щоб просто прийти перевіритися, вам сказали, що у вашої дитини все гаразд, приходьте ще до нас через рік. Це можна зробити в офтальмологічній клініці професора Сергієнка, що у Вінниці за адресою вулиця Пирогова, 47А, це бізнес-центр «Ізумруд» на четвертому поверсі. Запис на консультацію за телефонами 0432 55 75 75 та 067 430 59 99. І сьогодні, як зберегти зір у дітей, розповідала нам лікар-офтальмолог, дитячий офтальмолог, ортокератолог Вікторія Дубова. Дякую вам, дякую за цікаву розповідь, за корисну розповідь.
Дякую.
А проект «Інсайт» завершується. Зустрінемось пізніше. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.